Розділ четвертий. Капітан Гал напрочуд добре знав, що работоргівля, попри заборону, все ще поширена по всій екваторіальній Африці. Віддавна попит на чорний товар залишався високим навіть у цивілізованих країнах. І хоча у прибережних водах континенту крейсували англійські й французькі військові кораблі, але судна работорговців, як і раніше, везли з Анголи і Мозамбіку повні трюми негрів-невільників. І хоч широти в океані, де тепер перебував Пілігрим, були осторонь від звичайних шляхів невільничих суден, Гал був майже певен, що ці ледь живі чорношкірі належали до партії рабів, яку Вальдек віз для продажу до однієї з іспанських колоній на Тихоокеанському узбережжі Південної Америки. На Пілігримі врятованих оточили якнайбільшим піклуванням. Місіс Велдон, якій допомагали няня Нен і Дік Сенд, одразу ж напоїли їх прохолодною водою, невеличкими порціями, з ложки, немов малих дітей. І невдовзі питво, якого вони так довго не мали, трохи рому та кілька ковтків міцного бульйону, повернули бідолахам сили. Не минуло й години, як один з них, старий, років шістдесяти, що чудово говорив англійською, вже міг до ладу розповісти, що з ними трапилося. «Що стало з вашим кораблем?» – найперше, що спитав у старого капітан Гал. «Десять днів тому, вночі, коли всі спали, на нас наскочило якесь судно», – відповів той. «А куди поділася команда Вальдека?» «Не знаю. Коли ми оговталися і піднялися на палубу, там нікого не було, сер». «І той корабель, що зіткнувся з вашим, навіть не затримався, щоб підібрати потерпілих?» «Ні». «Можливо, він дістав пошкодження і затонув?» «Ні, сер», – похитав головою старий. «Ми встигли помітити, як те судно втікало». «А екіпаж Вальдека міг перебратися на нього?» «Сподіваюся, що так і сталося, сер». Капітан насупив брови. Що ж, таке траплялося не раз. Його пам'ять зберігала чимало подій на морі, коли пожадливість і жорстокість брали гору над людяністю. Далі він поцікавився. Звідки йшов Вальдек? Із Мельбурна. Отже, ви не раби? О, ні, сер. Очі старого негра зблиснули, він навіть спробував випростати плечі.
«Ми вільні громадяни Америки зі штату Пенсильванія». З подальшої розмови з'ясувалося, що молодші супутники старого вже народилися вільними людьми. А сам він, бувши замолоду невільником, здобув свободу, щойно у Сполучених Штатах було скасоване рабство. Пізніше всі п'ятеро найнялися на роботу на плантації неподалік Мельбурна в Південній Австралії. Попрацювавши там три роки і позбиравши грошей, вони вирішили повернутися додому, в Америку. п'ятого січня Вальдек вийшов з порту Мельбурна, а через сімнадцять діб у відкритому океані зіткнулися два кораблі. «Ми спали собі, сер», – оповідав далі старий. «Аж раптом нас розбудив страшенний гуркіт. Коли ми повибігали на палубу, щогли вже попадали за борт, а Вальдек лежав на боці, але, на щастя, не затонув одразу. Ось так ми й опинилися на напівзатопленому судні за тисячі миль від найближчої землі». Цього найстаршого негра звали Том. Він був тямущим, мав енергійну вдачу і за своє довге трудове життя набув великого досвіду. На роботу до Австралії він вирушив разом зі своїм сином Батом. Інші чорношкірі – Остін, Актеон і Геркулес – працювали на плантації пліч-опліч з батьком і сином і так само разом вирішили вертатися додому. Всі четверо Томових супутників були високі на зріст, кремезні, мов молоді дубки. На невільничих ринках Центральної Африки за них дали б найвищу ціну. Навіть зараз, коли вони були вкрай виснажені, в них легко прозирали особлива краса і всі чудові риси, властиві їхній расі. Покинуті після кораблетрощі Вальдека майже без їжі та питної води, вони не впали в розпач і не втратили надії на те, що їх помітить якийсь корабель. З моменту катастрофи до появи Пілігрима харчувалися тільки тим, що знайшли в буфеті кают-компанії. Бочки з прісною водою, поприв'язувані на палубі, розбилися від удару, а камбуз, де зберігалися овочі, крупи і спиртні напої, затопило водою. Тому найбільше негри потерпали від спраги, і вчора всі знепритомніли. Шлюпка з китобійної шхуни нагодилася саме вчасно, коли загибель бідолах здавалася вже неминучою. У капітана не було жодних підстав сумніватися в правдивості цієї розповіді, та й Томові супутники підтвердили кожне його слово. Шостою живою істотою, врятованою з пошкодженого судна, був пес на ім'я Дінго. Його доля також виявилася непростою. Під час одного з колишніх рейсів капітан Вальдека знайшов геть охляхлого від голоду сторожового пса на західному березі Африки, біля гирла річки Конго.
Йому сподобався цей породистий собака, і він узяв його на борт. Проте Дінго байдуже ставився до рятівника капітана. Ніколи не лащився до нього. Здавалося, він усе ще сумує за своїм колишнім господарем, з яким його, мабуть, розлучили силоміць. Єдине, що нагадувало про таємниче минуле Дінго, це дві літери С і В, вигравіювані на його нашийнику. Це був дужий мускулястий, напрочуд спритний пес із густою темно-рудою шерстю і білуватими плямами на морді. З тих собак, які можуть сам на сам сміливо стати до бою з ведмедем і не вагаючись кидатися на ягуара. Вдачу пес мав досить спокійну, проте не надто товариську, і часто був засмучений і пригнічений. До того ж він, здається, недолюблював чорношкірих і намагався триматися осторонь від них. Поки врятовані негри перебували на борту Вальдека після кораблетрощі, Дінго жодного разу до них не підійшов. Проте саме він, як уже відомо читачеві, допоміг капітанові Галу зробити ще одну шляхетну справу. Тепер слід було довершити її і допомогти порятованим, які ще й втратили всі свої кошти та документи, повернутися на батьківщину. Отже, Пілігрим, розвантажившись у чилійському порту Вальпараїсо, рушить далі на північ уздовж американського берега до Каліфорнії. Там, як великодушно пообіцяла новим пасажирам місіс Велдон, вони матимуть гостинний прийом у домі її чоловіка Джеймса Велдона. А вже він неодмінно потурбується про те, щоб усі п'ятеро змогли повернутися до своєї рідної Пенсильванії.